Знаєте, що мене найбільше вразило у норвезькій школі? Це те, що батьківські зустрічі – це не формальність, а реальний діалог про дитину. Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні я записую чергове соціальне відео, де хочу розповісти, як у Норвегії проходять зустрічі з учителем щодо розвитку дитини в школі. Це той процес, який кардинально відрізняється до того, що ми привикли. У Норвегії двічі на рік, навесні та восени, проходять зустрічі з класним керівником. Відповідно, вам приходить повідомлення від нього, де просять вас надати інформацію, коли вам зручно, в які дні, у котрій годині провести ці зустрічі. Відповідно, вчитель узагальнює цю інформацію від кожного з батьків, робить графік і, відповідно, вам надсилається роздруківка, де вказана конкретна дата та конкретний час, коли ви повинні прийти на цю зустріч. Тут прийнято приходити за 10 хвилин до початку. Це прояв поваги до вчителя і до інших батьків. Дитина може бути присутня, може бути не присутня, все залежить від бажання дитини, а також від вимоги вчителя. Можливо, там треба щось дитині презентувати, тоді може бути таке, що дитина повинна бути присутня під час цієї бесіди, щоб презентувати той чи інший проект. Під час бесіди ви сидите з вчителем один на один, або ще присутня дитина, відповідно, і вчитель детально розказує вам про успішність дитини по кожному предмету, як проходить її соціальний розвиток, поведінку, адаптація до навантаження і на що варто звернути увагу вдома. Усе проходить максимально спокійно та толерантно та конструктивно. Якщо ви недостатньо володієте норвезькою мовою, просто попередьте вчителя, і вам замовлять перекладача по телефону. Це стандартна практика, тому у цьому питанні проблем немає. Ще перед цими зустрічами дітям видають спеціальні анкети. Там є запитання, що вони хочуть змінити в навчанні, що їм подобається, що ні. Також там є питання про проблеми, які ви хочете попередити або повідомити керівництво школи. Тому важливо ці анкети заповнювати чесно, бо саме на основі цих відповідей вчитель будує частину розмови. Тож, йдіть на зустріч з позитивом, вони дають реальне розуміння, як розвивається ваша дитина і що можна покращити. Гарного вам дня! Сподіваюся, ця інформація вам допоможе.